У попередньому випуску ми говорили про Фінляндію і школи без оцінок. Там змінилася сама культура оцінювання – від цифр до довіри. Але постало інше питання – а як зробити уроки живими? Як зробити так, щоб діти не просто вчили факти, а проживали їх? Саме на цю проблему у двохтисячних, дві тисячі десятих роках відповідали педагоги в Канаді і Британії. Вони почали впроваджувати у навчання те, що довгий час вважалося дитячою розвагою або навіть субкультурою – рольові ігри. У дев'яностих освіту дедалі більше критикували за пасивність. Учні сидять за партами, слухають лекції і швидко забувають матеріал. В одне вухо влетіло, з другого вилетіло. А паралельно зростала популярність настільних ігор, а також відеоігор, де учасники розігрували ролі. Психологи помітили, що саме ці ігри вчать стратегічному мисленню, співпраці та емпатії. Питання було очевидне: а чому б не використати цей інструмент у школі? У Канаді вчителі історії організували уроки у формі парламентських дебатів. Клас перетворювався на середньовічну раду чи, наприклад, колоніальний конгрес. Учні отримували різні ролі – короля, баронів, купців, селян і мали відстоювати інтереси своєї групи. Замість того, щоб завчати дати, вони шукали аргументи, переконували одне одного і будували коаліції. У Британії програма «Драма в освіті» інтегрувала рольові ігри у літературу. Наприклад, під час вивчення Ромео і Джульєти діти ставали свідками конфлікту, адвокатами чи журналістами. Вони не просто аналізували текст, а проживали ситуацію очима різних героїв. Це формувало не лише розуміння твору, а й емпатію. І, ви знаєте, навіть математику та природничі науки можна було оживити. Наприклад, урок про екологію перетворювався на міжнародну конференцію, де учні – це представники різних країн. Їм потрібно домовитися, як зменшити викиди і при цьому не втратити економічні інтереси. Це навчало не лише формулам, а й мислити системно. Дослідження, проведене в університеті Йорку в Британії та в низці інших педагогічних коледжів, показало, що учні краще запам'ятовували матеріал після рольових ігор. Значно розвивали soft skills, такі як комунікація, критичне мислення, креативність. І діти, які раніше були пасивними, ставали активними, бо гра давала їм простір для участі.
Підлітки з низькою успішністю показували прогрес, коли відчували себе важливими у сценарії гри. Звісно, не всі були в захваті від цього, як і до будь-якого нововведення. Частина батьків вважала, що гра відволікає від серйозних знань. Деякі вчителі боялися, що контроль над класом буде втрачено. І справді, викладання ар пі джі вимагає від учителя більшої підготовки. Треба створити сценарій, продумати ролі, передбачити непередбачуване. Але ті, хто наважувався, бачили, що результат вартує зусиль. Щодо висновків, які ми можемо зробити для освіти. Для батьків висновок про те, що якщо дитина грає, це не завжди марнування часу. Рольові ігри можуть бути потужним інструментом навчання. Спробуйте вдома проект, наприклад, коли дитина репортер, а ви свідок історії. І це допоможе їй е, правильно розвивати мислення і уяву. Для учителя ар пі джі – це спосіб дати дітям відчути матеріал зсередини. Не всі уроки мають бути ігровими, зрозуміло, але раз на кілька тижнів можна робити сценарій. Суд, парламент, дебати, місію – це оживляє клас і дає шанс мовчунам проявитися. Для системи освіти ар пі джі показали, що навчання може інтегрувати популярну культуру і водночас бути глибоким. Це міст між дитячими захопленнями і серйозною академічною програмою. Експерименти у Канаді і Британії довели, що коли урок стає грою, дитина не втрачає знання, вона набуває їх глибше. І головне, вона вчиться мислити і співпрацювати. Чим це не наші цілі навчання. А тепер запитання до вас. А ким би ви хотіли бути на уроці, якби він був грою? Депутатом, журналістом, науковцем чи поетом? До речі, у моєму дитинстві у нас був суд над Клодом Фролло на зарубіжній літературі. А далі ми підемо глибше у тему творчості, бо наступний випуск буде про відкриту школу. Місце, де навчання побудовано не просто так, а на креативності від самого початку. До зустрічі!